Як збільшити продажі у бізнесі? Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. І в цьому відео я детально розповім, як збільшити продажі ваших товарів чи послуг, якщо вони не продаються. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Дуже часто буває так, що підприємець побачив гарну можливість заробити для себе і для свого бізнесу. Якщо він працює у сфері торгівлі, то він міг побачити цікавий товар, чи він міг побачити вигідну пропозицію у одного із своїх постачальників із вигідною ціною. А якщо підприємець займається виробництвом, то він міг знайти цікаву ідею для свого продукту і подумати, що саме цей продукт він зможе зацікавити кінцевого споживача, він зможе зацікавити клієнта і буде користуватися у майбутньому великим попитом. Або якщо підприємець займається наданням послуг, то він міг би, наприклад, у конкурентів побачити цікавий формат роботи чи цікаву послугу, яка може, в принципі, бути цікава і його клієнтам, і вирішує цю послугу застосувати у себе у своєму бізнесі. Нерідко від такої ідеї у підприємців загоряються очі, з'являється мотивація, з'являється багато енергії і величезна віра у те, що саме ця ідея вона зайде, кінцевий споживач оцінить її як належить. Нерідко підприємці ще до того, як почали випускати даний продукт, вже починають візуалізувати, мріяти про те, як саме цей продукт буде користуватися просто шаленим попитом у їх клієнтів, що цей продукт клієнти будуть розметати з полиць супермаркетів чи роздрібних магазинів, чи з інтернет-сайтів, наприклад. Проте нерідко буває і так, що для реалізації даної ідеї підприємцеві не вистачає грошей. І, звісно ж, він задумується, де би їх краще взяти. Найперші варіанти, які приходять в голову, звернутися в банк чи позичити у знайомих. Проте банки по своїй суті дуже прагматичні установи і вони не будуть виділяти кошти тільки на ідеї. Їм потрібні конкретні гарантії того, що ви повернете їм ці кошти і повернете з відсотками. Тому дуже часто підприємці одразу йдуть до своїх знайомих, щоб позичити кошти для реалізації цих своїх ідей. Проте нерідко і знайомі не готові позичити кошти підприємцям, і тут буває дуже багато причин. Наприклад, сумнів у тому, що підприємець зможе їм повернути назад ці кошти, сумнів у тому, що ідея взагалі спрацює, і велика ймовірність того, що ці кошти будуть втрачені, а підприємець просто потім підійде до них і скаже: ну, вибачай, Не вдалося мені продати цей продукт, не сталося так, як гадалось. Хтось із знайомих може бути просто жадним і не захоче позичати кошти. У когось цих коштів взагалі не буде, а хтось буде просто заздрити нашому підприємцеві і не захоче позичити йому кошти. Нерідко підприємець і сам не готовий позичати кошти чи то в банку, чи то в знайомих. Чому? Тому що відсотки, які він потім заплатить за це, просто вбивають його прибуток. Простіше кажучи, він нічого з цього не заробить. До речі, про те, як отримати найдешевші кошти для бізнесу, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Іначе, здається, на цьому все. Ідею не вдасться реалізувати. Проте наш підприємець на те і підприємець, що може знайти швидко альтернативи. І одна із альтернатив – це взяти кошти із обігу свого підприємства. А що? Гарна ідея! Сам у себе позичаєш кошти, і сам зі собою я точно зможу домовитись, коли і на яких умовах я собі ці гроші поверну. Та ще й позичаєш сам собі без відсотків, не те, що в банках чи в знайомих. І навіть якщо щось піде не так, не страшно, я ризикую тільки своїми грошима. І в принципі серед підприємців це доволі стандартна ситуація, яка неодноразово показувала свою ефективність. І цей метод користується неабиякою популярністю, особливо серед підприємців, які займаються роздрібною торгівлею. Це доволі швидкий і безпечний спосіб отримати необхідну суму коштів, проінвестувати в вигідну партію товару, швидко її реалізувати, заробити гроші, віддати самому собі без відсотків і ще й на цьому заробити. І ось кошти нарешті отримані, нарешті ідея буде реалізована. Нарешті все складеться так, як потрібно, думає собі підприємець. Маючи велику мотивацію, багато енергії, він дуже швидко ці гроші направляє так, як потрібно. І швидко ці гроші перетворюються у продукт, який підприємець так хотів запустити у продажі. Чи то він бере ці кошти і дуже швидко закупляє необхідну партію, чи то він бере і запускає ці кошти у виробництво і нарешті починає випускати той продукт, про який він так давно мріяв. Чи то нарешті йому вдалося створити умови для надання нової послуги, якщо він, наприклад, працює у сфері послуг. І доволі швидко ідея перетворюється у готовий продукт, який так давно хотів реалізувати наш підприємець. І ось цей продукт нарешті представлений на полицях, чи то на сайті інтернет-магазину, в залежності від того, який канал збуту використовує наш герой. Але проходить день, проходить другий день, проходить тиждень, а то й місяць, а продукт продається не тими темпами, на які очікував підприємець, м'яко кажучи, а то й взагалі не продається, стоїть мертвим грузом. Тоді підприємець починає шукати рішення, як йому виправити поточну ситуацію. І найперше, що приходить йому в голову, Запустити рекламу. А що? Запущу рекламу, приведу більше людей, більше людей дізнається про мій продукт і більше людей купить його. Саме про це нам каже правило воронки, про яке я розповідав в одному із своїх відео, посилання на яке я залишаю ось тут. І насправді логіка в цьому є, проте в реальності спрацьовує це не завжди так, як ми очікуємо. І виходить ситуація, що рекламу він запустив, а результату від цієї реклами зовсім небагато. Так, прийшло більше людей. І знову наш підприємець стикається з черговою проблемою. Рекламу він запустив, вклав у неї гроші, багато грошей, а результат не такий, на який розраховував наш підприємець. А що відбувається далі? Рекламу запустив, реклама привела більше клієнтів, але продажі продукту, які він очікував, що зростуть, не зростають. Або зростають зовсім на трішки. Це зовсім не той ефект, на який розраховував наш підприємець. А далі ми отримуємо наступну ситуацію. Продаж немає, отже доходу мало. І цього доходу не вистачає навіть для того, щоб покрити витрати, які підприємець поніс для реалізації цієї партії, цього продукту, який він так прагнув продавати у великих масштабах. Малий дохід, отже і прибуток малий. І цього прибутку не вистачає навіть на покриття найважливіших витрат. Витрат, без яких підприємство не те, що не зможе нормально функціонувати, воно взагалі не зможе працювати. А що робить підприємець, коли грошей не вистачає на покриття основних витрат? І я кажу зараз про найважливіші витрати. Наприклад, оренда, зарплата, енергопостачання, податки. Ці витрати потрібно покрити в обов'язковому порядку, незалежності від того, заробляє достатньо підприємство чи не заробляє. І мало того, що ці витрати потрібно обов'язково покрити, є чіткий дедлайн, доки ми повинні це зробити. А так як нашого підприємця підтискають терміни, що він робить? Він намагається швидко знайти гроші. Тоді виникає питання, а де він зможе отримати ці кошти максимально швидко? Абсолютно правильно. Він знову залізає в оборотні кошти і витягує необхідну суму для того, щоб перекрити ці витрати, для того, щоб підприємство змогло нормально продовжувати свою роботу. І ось так наш підприємець двічі втратив оборотні кошти. А на складі у цей час лежить і припадає пилом той продукт, в який ви вклали так багато часу, зусиль і грошей. Лежить мертвим баластом і займає місце на складі. В результаті обігових коштів стало менше, закупляти нові партії товарів навіть в необхідній кількості, які в нас гарантовано продаються, у нас немає можливості. Не закупляючи достатньо товару, не закупляючи його в необхідній кількості, ми недоотримуємо ні прибутку, ні доходу для свого підприємства. В результаті нам стає ще складніше покривати свої витрати, особливо найважливіші, про які ми щойно з вами говорили. Тоді виникає цілком закономірне питання. А що робити, коли ми потрапили у таку ситуацію? Що робити, якщо ми вже допустили помилки і в нас вже на складі є неліквід? Що робити, якщо навіть у послугу, яка, здавалось би, не несе додаткових витрат, було вкладено багато коштів, але вона так само не продається і не відбиває затрачені кошти і зусилля на створення можливостей для надання цієї послуги? Як нам реалізувати цю проблемну партію, повернути обігові кошти і до того ж збільшити продажі і зекономити на рекламі? Перш за все, потрібно засвоїти одне дуже важливе правило. Потрібно вибирати продукт чи для закупки, чи для розробки не на основі власних вподобань, чи того, що вам цей продукт сподобався. Потрібно обирати продукт на основі того, що цей конкретний продукт користується попитом у ваших клієнтів. А детальніше про те, як підбирати такий асортимент, який буде цікавий вашим клієнтам, я розповідаю ось у цьому відео. Це зекономить вам і багато часу, і багато коштів, тому дуже рекомендую подивитись. Тепер давайте з'ясуємо, що ми можемо прямо зараз зробити із тим неліквідом, який у нас вже виник на наших складах, на наших полицях. Рішенням даної проблеми буде продаж комплектів. Кажучи про комплекти, я маю на увазі, коли ми беремо декілька продуктів чи послуг і об'єднуємо в один комплект, і вже цей комплект ми продаємо. І тут у підприємців-новачків дуже часто виникає питання: у мене і так один продукт продається погано, і якщо я додам ще один продукт, з чого ви взяли, що раптом клієнти захочуть купувати два? Справа в тому, що на цей комплект, який ми з вами формуємо, ми даємо знижку. І саме ця знижка, вона і стимулює нашого клієнта купувати даний комплект. Уявіть собі, що у вас є два продукти. Один вартує 100 гривень, другий 200. І якщо би ваш клієнт купував окремо один продукт і другий, разом він би заплатив 300 гривень. Проте, коли ви створюєте комплект і продаєте комплект, ви йому кажете: купуючи ось цих два продукти, ти заплатиш не 300 гривень, а 250. І вже ця пропозиція для нашого клієнта буде цікавою, тому що він бачить пряму вигоду, він бачить пряму можливість зекономити на покупці. І на цьому етапі у вас може виникнути питання: але ж ми продаємо той продукт, який не користується попитом. Тому ймовірність того, що ми додамо до цього продукту ще один продукт, І від цього раптом виростуть продажі навіть при тому, що ми дамо на комплект знижку, мало ймовірно. Це абсолютно слушне зауваження з вашої сторони. Тому що підсилити нашу пропозицію і все ж таки продати наш комплект, ми робимо наступне. До основного продукту, неліквідного, який у нас не продається, ми додаємо продукт, який у нас користується великим попитом, який клієнти і так би купували. І тим самим ми підсилюємо вигоду нашої пропозиції. Клієнт і так би купляв цей продукт, але ми додаємо ще один свій, даємо додаткову знижку і тим самим робимо нашу пропозицію ще вигіднішою. І тим самим збільшуємо привабливість нашої пропозиції, і більше клієнтів в результаті її будуть купувати. Таким чином, ходовий продукт буде підсилювати неходовий, а комплект, який ми формуємо із цих двох продуктів, і знижка, яку ми даємо на цей комплект, ще більше підсилює бажання клієнта купити у нас цей продукт. І ось так, реалізовуючи комплекти, ми повертаємо собі оборотні кошти, а наступного разу ми вже врахуємо усі підводні камені і будемо правильно і без ризиків для себе і для свого підприємства підбирати продукти для продажу. Тому, якщо у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки рекомендую подивитись вам ще ось ці відео. Вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.